Підкажи, будь ласка, при завантаженні цих енергій, як же не зійти з розуму?
Ой, це важко не зійти з розуму. Треба своїм розумом в ладах бути, контролювати свій розум, не давати розуму, виходить, володівати своїм тілом.
Мгм.
Не, ну, типу тілом, поняла?
Мгм.
А, він, мозок дуже чинить величезний супротив, він прям чіпляється такими когтяками, я бачу, знаєш. Він дуже сильно чіпляється.
Мгм.
От. Але, типу, ну, медитації багато будуть допомагати заспокоюватися і заспокоювати свій розум.
Мгм.
Дуже-дуже багато будуть шукати люди пояснення, чого це так відбувається. Бо і от саме через те, що люди, от, оце, що будуть розуміти, що вони сходять з розуму, вони будуть і шукати.
Мгм.
Бо на вплив, прямо та енергія йти не буде. Але вони будуть відчувати її вплив ззовні, від інших, типу, і від землі навіть.
Мгм.
Вони це будуть відчувати, і їх оце буде, знаєш, як то, як грушу ти б'єш, і оцей от поштовх вібрації буде все рівно доходити всередину до серця. А серце, воно не має мозку, воно не видумовує,
Мгм.
воно ж там не малює картинки і як то там, блін, думки, от, думки, психозахисти, це все, воно ж просто є, воно відчуває.
Мгм. Мгм.
І от, е, і от що, получається, серце в людини, воно, ну, це ж серце.
Мгм. Мгм.
Розум, да, мозок, він працює, генерує там імпульси ці всі, але це серце, і серце, типу, не обманеш. І от люди все рівно віруючі, не вірують там в оці от енергії, не вірять там в сили, вони ж теж відчувають, вони ж мають відчуття, але їм треба пояснення.
Мгм. Мгм.
Інколи деяким людям, взагалі деякі люди є такий пласт, що їм навіть пояснення не треба.
Мгм. Мгм.
От вони відчувають і все, вони прям як в омут з головою, вони вірять, знаєш, цьому. А деяким треба пояснення, деяким треба час. Але, ну, типу, все має місце бути і має місце бути тим, які взагалі ще сплять і будуть спати.
Мгм.